Трошки така з чорними плямами, з закупоркою пор. Тому я точно знаю, що очищення шкіри і вмивання – це дуже важливо. Це гідрофілочка стоїть завжди у душі. Все. Дівчата, це тільки перший крок, який я зробила. А далі другий крок – це в мене піна з платіною, з вулканічний пепел. І в мене є така мочалка спеціальна. Я не завжди роблю таку піну, але коли є час, дуже класно. Ось так. І потім ось так. І наношу цю піну. Так вмивають у Японії дівчат.